Вітаю, рукоділочки! Мене звати Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо. І сьогодні я вам покажу, як в'язати ось такий візерунок сітка, який я використовую для в'язання свого кардигану в рамках спільного в'язання сітка влітку. Ось так виглядає це саме, саме на моєму виробі. І ось так наразі виглядає такий самий візерунок на зразочку. Ниточка у мене тут одна, однакова. Тут Gazzal Baby Cotton ікс ель в такому коричневому кольорі. І це також Gazzal Baby Cotton ікс ель, тільки в жовтому кольорі. Давайте на зразку зараз з вами пров'яжемо рапорт візерунку. Цей візерунок я взяла на сайті Drops. Єдине, що я його трошки змістила, тому що на сайті Drops, Garn Studio називається сайт, незручно відмічений початок ряду і кінець. Тому я намалювала схему окремо. Ось так вона виглядає у мене на планшеті. На екран я вам вставлю гарну фотографію, щоб ви могли зробити скрін. Щодо цієї схеми. Рапорт візерунку складає шість петель та чотири рядочки. Для симетрії я тут додала ще три петлі, щоб з двох сторін візерунок виглядав симетрично. На своєму зразку я набрала всього двадцять п'ять петель. Одна петля кромочна, одна петля, яку я завжди пров'язую лицьовою, і з іншої сторони одна петля кромочна і одна петля, яку я завжди пров'язую лицьовою. І двадцять один, двадцять одна петля – це візерунок, вісімнадцять петель – це три рапорти по шість петель і три петлі – це три петлі для симетрії. Ці лицьові петельки я набрала для того, аби у мене накид в певних рядах не йшов біля самої кромочної петлі, щоб тут було видно взагалі візерунок. Ви ж будете розраховувати під виріб, так і у вас буде своя кількість петель. Отже, ми з вами будемо в'язати зараз перший рядочок візерунку, і рапорт в першому рядочку в нас складається з накиду, далі три петлі лицьовою разом, і центральна лицьова у нас має опинитися зверху, далі ще один накид і три лицьові. Нагадаю, що у мене тут три рапорти, отже, я тричі повторю цей рапорт і потім в кінці для симетрії зроблю накид, три разом лицьовою і ще один накид.
Першу кромкову я знімаю. Наступна петля у мене лицьова, її немає на візерунку і немає в рапорті. Я пояснила, чому я її пров'язую тут. Далі накид. Зверніть увагу, як у мене розташовані лицьові петлі. У мене праві дужки повернуті до мене, праві дужки попереду. Тому для того, щоб пров'язати три лицьові разом і щоб центральна петля опинилася зверху, ось вони три разом, і ось ця центральна петля у мене має бути зверху. Що я роблю? Я заходжу правою спицею в дві петлі і просто їх знімаю. Наступну лицьову петлю, третю, я пров'язую лицьовою і зняті петлі одягаю на пров'язану. Ось таким чином у мене центральна петля в трьох разом опинилася зверху. Далі по рапорту я маю пров'язати накид і три лицьові. Накид, один, два, три. Далі у мене повторюється цей рапорт. Накид, дві петлі знімаю, пров'язую і дві петлі перекидаю на пров'язану. Це я зробила три лицьові разом. Накид і три лицьові. Давайте подивимось, як пров'язати тим, у кого петлі лицьові розташовані ось так. Так? Якщо у вас лицьові петлі розташовані лівою дужкою до вас, що вам необхідно зробити? Вам необхідно дві перші петлі розвернути правими дужками до себе. Як це зробити? За праву дужку підхоплюємо петлю і перезнімаємо її на праву спицю одну, і так само підхоплюємо за праву дужку і перезнімаємо на праву спицю другу петлю. Далі дві петлі повертаємо на ліву спицю. Все. Тепер ось таким чином підхоплюємо дві петлі одразу і знімаємо їх. Пров'язуємо третю петлю і накидуємо перезняті петлі на пров'язану петлю. Ось так, так, так само у нас вийшло пров'язати три петлі разом з центральною а, зверху, але якщо у вас петлі виглядають по-іншому, не так, як у мене. Так? Далі по рапорту у нас накид і три лицьові. І далі в'яжемо ось цей шматочок з трьох петель, який у нас для симетрії. Накид, дві петлі перезнімаю, пров'язую одну і перекидаю зняті петлі. Далі накид, моя одна лицьова петля і кромочна. Є. Наступний ряд, другий ряд, всі-всі, абсолютно всі петлі ми в'яжемо виворітними петлями. Як би ви їх не в'язали, ви в'яжете просто виворітні петлі всі. І накиди, і три разом, і там, де у нас просто були лицьові. Наступний третій ряд і наш рапорт. Три лицьові, три лицьові, накид, три лицьові разом, центральна зверху, накид. Бачите, у нас візерунок змістився в шахматному порядку. Пров'язуємо. Кромочна, ще одна додаткова лицьова. Далі, там, де в нас був накид, три лицьові разом накид, ми їх пров'язуємо три лицьові. А над тим, де ми в минулому рядочку робили три лицьові, пров'язували, ми робимо накид, три лицьові разом і ще один накид. І повторюємо наш рапорт. Три лицьові, накид, три лицьові разом, накид і повторюємо три лицьові, накид, три лицьові разом, накид. І три петлі для симетрії. В цьому рядочку вони лицьові. Мої лицьова і кромочні. І повертаємось наступний ряд, четвертий, виворітний. І, як ви здогадалися, ми всі петлі пров'язуємо виворітними. Отже, рапорт візерунку – це чотири рядочки в висоту. Все. Наступний ряд, п'ятий, ми будемо повторювати наш перший рядочок. Всі виворітні рядочки ми будемо в'язати виворітними. Якщо ви в'яжете цей візерунок в кругову, то всі парні ряда, так, перший, другий, четвертий, шостий, у вас будуть просто лицьові петлі, без жодних візерунків і маніпуляцій. Пров'язала я свій четвертий рядочок, і ось так виглядає візерунок. Я вже про це говорила, нагадаю.
Візерунок іде в шахматному порядку, так? Там, де ми в попередньому рядочку пров'язували три лицьові, ми будемо в наступному пров'язувати три лицьові разом. Там, де ми пров'язували в попередньому рядочку три лицьові разом, в наступному ми будемо пров'язувати просто три лицьові. Кому знадобиться мій майстер-клас, сподобається візерунок, ви будете його використовувати, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Гарного, спокійного дня!